Бен. Я міцно стискаю в руці телефон, тамуючи в собі бажання загилити ним об стіну. Я так сподівався почути від офіціантки, що Феллон там немає. Я так уповав на те, що вона не прийшла, і мені не доведеться її засмучувати. Як на мене, то краще б вона зустріла когось, закохалася б у нього і забула про мене, ніж тепер почуватися винним за смуток, який почув у її голосі. Я перекочуюсь на спину, закидаю голову назад і дивлюсь у стелю, намагаючись стримати сльози, з якими борюся відтоді, як дізнався про трагедію з Кайлом. За весь цей час я ще не плакав, жодного разу. Чим би я допоміг Джордін, якби геть розклеївся, повідомляючи про те, що її чоловік помер за тиждень до першої річниці їхнього весілля, за 3 місяці до народження їхнього первістка? Чи стало б Ієну легше, якби я бекав, мекав і ковтав шмарклі, коли телефонував сказати йому, що його середній брат віддав Богові душу? Я розумів, що після нашої розмови він негайно владнає справи на роботі й терміново вилетить додому. Він мав бути певним, що я в порядку, що в мене все більш-менш під контролем, а отже, він може спокійно зібратися без паніки й гарячки. І ось я готовий розплакатися лише тепер, після розмови з Феллон. Не знаю чому, але їй повідомляти цю трагічну звістку було найважче. Напевно, тому що я знав, не Кайл був головною темою нашої розмови. Ми обоє з нетерпінням чекали цього дня, відколи відірвалися одне від одного рік тому. І хоч я намагався запевнити її, що неодмінно прилечу до неї наступного року, насправді ж хотів одного – впасти на коліна і благати її прилетіти до мене сьогодні. Ще ніколи в житті я так не хотів когось обійняти, як її зараз. Я усе віддав би за те, щоб вона була тут, зі мною, щоб я міг заритися обличчям у її волосся, відчути її руки на своєму тілі, на своїй спині. Ніщо і ніхто у світі не розрадить мене так, як вона. Та я їй цього не сказав, не зміг. Може, і варто було, але я не можу собі дозволити попросити її в останню мить кинути все й терміново прилетіти до мене. У двері дзвонять. Намагаюсь зібрати себе докупи, витягнути за чуприну з трясовини жалю, яка засмоктує мене й штовхає на дно після телефонної розмови з Феллон. Кидаю телефон на ліжко і спускаюсь на перший поверх. Коли доходжу до останньої сходинки, Ієн уже відчиняє двері. Заходить Тейт і з порога обіймає його. Я не здивувався, побачивши, що тут Тейт і Майзла. Ієн із Майлзом були ліпшими друзями ще до мого народження, тож я радий, що Ієна є кому підтримати. Щоправда, через це починаю жаліти себе ще більше, адже Ієнові друзі тут, з ним, а єдина людина, яку мені хотілося б побачити майже за 5000 кілометрів звідси.
Тейт відпускає Ієна і обіймає мене. Затим заходить Майлз і мовчки обіймає Ієна. Тейт обертається і простягає руку до сумок, які тримає Майлз, але він їх не віддає. Не треба, каже він і дивиться на її живіт. Я сам занесу речі до нашої кімнати, а ти краще піди на кухню і зроби собі щось поїсти, бо ти ще й досі не снідала. Ієн зачиняє двері і дивиться на Тейт. Що, він і досі не дозволяє тобі брати до рук нічого важкого? Так, відказує вона і закочує очі. Ніколи не думала, що мені набридне, що зі мною поводяться як із принцесою. Але це вже занадто. Швидше б уже народити дитя, щоб він зосередив усю увагу на ньому, а не на мені. Не дочекаєшся, усміхається Майлз. У мене вистачить уваги на вас обох. І йде до гостьової кімнати, проходячи повз мене, вітається кивком голови. Є щось таке, з чим я могла б допомогти? Запитує мене Тейт. Благаю, дайте мені якусь роботу, мені треба щось робити, аби відчути себе корисною. Я запрошую її на кухню, побачивши штабелі контейнерів, вона завмирає. Боже милостивий! Це точно, кажу я, обводячи очима гори харчів. Нам уже другий день поспіль приносять ці контейнери. Кайл працював в IT-компанії, в якій налічується до 200 співробітників, а офіс розташовується за 10 кілометрів від нашого дому. Здається, чи не половина його колишніх колег принесли нам їжу за ці дні. Ми вже забили і той холодильник, що стоїть на кухні, і той, що в гаражі, а викидати в мене рука не підіймається. Тейт закочує рукави і проходить повз мене. Нічого страшного, у мене підійметься, якщо треба буде. Вона відкриває один контейнер, принюхується, кривиться і швиденько закриває його. Оце вже точно залишати не варто, каже вона і викидає зіпсовану їжу в смітник. Я стою посеред кухні, дивлюсь на неї і вперше розумію, що в неї приблизно такий самий термін, як у Джордін, а може навіть трішки більший. Коли ти маєш народити? За 9 тижнів, відповідає вона, на 2 тижні раніше за Джордін. Вона дивиться на мене і відкриває наступний контейнер. Як вона? Я сідаю на стілець біля столу і протяжно зітхаю. Та не дуже, ніяк не можу примусити її з'їсти бодай щось. Вона навіть з кімнати не виходить. А вона хоч спить? Сподіваюся, вчора прилетіла її мама, але її вона теж не хоче бачити. Я мав надію, що та якось допоможе. Тейт киває і відвертається, але я не встигаю помітити, як вона змахує рукою сльозу. Навіть не уявляю, що вона зараз переживає, шепоче вона.
Я теж не можу і навіть не хочу намагатися. Мені ще стільки всього треба зробити до похорону Кайла, що я не можу дозволити собі загрузнути в потоці думок про те, яка доля тепер чекає на Джордін і їхню дитину. Я йду до кімнати Ієна і стукаю у двері, коли заходжу, бачу, що він одягає футболку. Очі червоні, він крадькома потирає їх і нахиляється, щоб взутися. Я удаю, ніби не помітив його сліз. «Ти готовий?» – питаю його. Ієн киває, і ми виходимо з кімнати. Він дуже важко переживає втрату Кайла, що зрозуміло, бо ж він його брат. Але це ще одна причина, чому я не можу дозволити собі розклеїтись. Зараз не можна, бо я єдиний, хто тримає нас усіх укупі. Пару днів тому я думав, що проведу сьогоднішній день з Феллон у Нью-Йорку, і навіть припустити не міг, що опинюся в похоронній агенції, де вибиратиму труну для єдиної людини в цьому світі, яка знала мене краще за всіх. «А що ви плануєте робити з будинком?» – питає мій дядько, дістаючи пиво з холодильника. Зачинивши дверцята, він знову відчиняє їх і дістає якийсь контейнер, піднімає кришку, нюхає, потім знизує плечима, бере виделку із шухляди. «Що ти маєш на увазі?» – питаю я, поки дядько запихає до рота холодні макарони. «Я про дім», – каже він із набитим ротом і обводить перед собою виделкою, ковтає і наколює на виделку чергову порцію макаронів. Я певен, що Джордін повернеться до мами в Неваду. А ти що, житимеш тут сам один? Я ще не думав про це, але він має рацію. Дім досить великий, і я сумніваюся, що мені буде комфортно тут самому, але від думки про продаж мені стає моторошно. Я живу в цьому домі з 14 років, і якби мама була жива, вона ніколи не захотіла б, щоб ми продавали будинок. Вона й сама так казала. Не знаю, я ще якось і не думав про це. Він відкриває банку з пивом. Якщо надумаєте продавати, обов'язково скажіть мені, я виставлю його на продаж і зроблю гарну ціну. Ентоні, ти серйозно? Озивається тітка позаду мене. А тобі не здається, що зараз це трохи зарано говорити? Потім вона переводить погляд на мене. Вибач, Бен, твій дядько гімнюк. І коли вона це сказала, я подумав, що й справді обговорювати зі мною таке питання, щойно переступивши поріг мого дому, не вельми чемно. Я вже збився з ліку і не можу точно підрахувати, скільки людей наразі перебуває в мене вдома. Уже майже 7 вечора, і до нас приїхали щонайменше 5 двоюрідних братів, 2 пари дядьків і тіток принесли їжу. Ієн з Майлзом сидять на ганку на задньому подвір'ї. Тейт і досі бігає по всьому дому, прибирає, ігноруючи відчайдушні благання Майлза сісти відпочити. А Джордін, ну, вона так і не вийшла зі своєї кімнати.
Бене, ходи-но сюди, гукає з надвору Ієн. Я радію, що можу нарешті припинити неприємну розмову з дядьком, і відчиняю двері, які ведуть на задній двір. Ієн з Майлзом сидять на ганку і дивляться на подвір'я. Що? Питаю я. Ти телефонував йому на роботу? Обернувшись до мене, питає Ієн. Повідомив колег, бо я чогось і не подумав про це. Так, киваю я, учора телефонував. А отому його другу з рудим волоссям, який був на весіллі? Так, він теж у курсі, уже всі в курсі, Ієне. Це називається Фейсбук. Він киває і знову озирається навколо. Ієн буває в нас дуже рідко, бо в нього досить щільний графік, і тепер, коли він не знає, що йому робити, чим допомогти, почувається якимось непотрібним. Проте він помиляється. Насправді він добряче допомагає мені лише тим, що дозволяє всім займатися самому. Це неабияк розвантажує мізки, особливо з огляду на те, що я сьогодні не побачив Феллон, як планував. Зачиняю двері, розвертаюсь і натикаюсь на Тейт. Вибач, каже вона і відступає на пару кроків. Здається, мені вдалося вмовити Джордін щось поїсти. Вона підбігає до холодильника і суворо зиркає на мого дядька, помітивши, як він лазить по всіх контейнерах. Скільки можна жерти? Збирайся, поїхали. У нас сьогодні ще вечеря з Клаудією та Білом, говорить йому тітка. Обійнявши мене на прощання, вони обіцяють бути на похороні й прямують до виходу. Щойно тітка відвертається, дядько Ентоні підсовує мені свою візитку ріелтора. Зачинивши за ними двері, я притуляюсь спиною до них і полегшено видихаю. Необхідність спілкуватись з усіма гостями – це, мабуть, найгірше, що доводиться робити, коли помирає хтось із твоєї сім'ї. Проте не пригадую, щоб у нас було стільки гостей декілька років тому, коли померла мама. Але знову-таки, тоді Кайл був живий і він займався всіма організаційними питаннями, які сьогодні доводиться розгрібати мені. А я тоді забився до своєї кімнати, заховався від всього світу, як оце Джордін зараз. Кайл тоді про все подбав, з усім упорався, хоч і був ще доволі юним. І від усвідомлення цього мене охоплює почуття провини. Йому ж, мабуть, тоді було так само боляче, як і мені, але він мусив триматися, бо від мене не було жодної користі. Я тру руками обличчя, мріючи про одне, щоб усе це чим швидше закінчилось. Я хочу, аби цей день нарешті добіг кінця. Настало завтра, а потім ще пережити похорон і все. Я просто хочу, щоб усе це вже якось владналося, а з іншого боку боюся того, як почуватимуся, коли все завершиться. Щойно відступаю від дверей і йду на кухню, як знову лунає дзвінок.
Знову я знесилено стогну. Я відчинила б, але, говорить Тейт, яка саме проходить повз мене з тарілкою їжі. Якщо ти зробиш так, що вона поїсть, то я готовий розважати хоч 10 мільйонів гостей. Тейт співчутливо киває мені та йде до кімнати Джордін. Я рвучко відчиняю двері, двічі кліпаю очима, щоб переконатися, що бачу її справді. На мене дивиться Феллон, а я від хвилювання наче онімів. Боюся, що якщо скажу бодай слово, то марево розвіється. Я зателефонувала б, щоб попередити, каже вона тремтливим голосом, але ж у мене немає твого номера, тому я вирішила... Вона робить різкий вдих. Я вирішила прилетіти, щоб переконатись, що з тобою все гаразд. Я відкриваю рота, щоби щось сказати, та вона підіймає руку і зупиняє мене. Пробач, будь ласка, я щойно збрехала. Я прилетіла не для того, щоб переконати, що з тобою все гаразд. І так знаю, що не гаразд. Але я не могла нічого робити після нашої розмови. Від думки про те, що сьогодні не побачу тебе і доведеться чекати ще один рік, у мене серце розривалось на шматки і... Я ступаю крок уперед і накриваю її вуста своїми. Феллон зітхає просто мені в губи і обвиває мене руками. Я пристрасно цілую її і не можу повірити, що вона справді тут. Ось стоїть переді мною, що одразу після нашої розмови вона поїхала в аеропорт, витратила купу грошей на квиток і пролетіла через усю країну з Нью-Йорка до Лос-Анджелеса лише для того, щоб побачити мене. Не відриваючись від неї, заводжу її в дім, міцно притискаю до себе, бо боюся, що, якщо відпущу, вона розчиниться в повітрі. Мені треба... Феллон намагається щось сказати, але я не відпускаю її вуст, тож вона не може промовити ні слова. Зрештою, вона відчиняє вхідні двері і намагається відірватись від мене. Я наважуюсь відпустити її рівно настільки, щоб вона змогла сказати те, що хоче. Треба сказати водієві, щоб їхав, бо я не знала, чи захочеш ти мене тут бачити. Обійшовши її, я ширше відчиняю двері, махаю рукою водієві, а тоді зачиняю двері і беру її за руку. Я веду її сходами нагору до своєї кімнати, подалі від усіх у цьому світі, тому що нікого, окрім неї, не хочу ні бачити, ні чути. Феллон – єдина людина, яка мені сьогодні була потрібна. І ось вона тут, прилетіла заради мене, тому що я їй теж потрібен. Якщо так піде й далі, я можу закохатися в неї. Просто сьогодні.